Доброго здоров'я, вітаю всіх у Львові. Листати сам там вже. Всіх вітаю у Львові на нашому четвертому форумі. І перше треба подякувати нашій Ірині Фогель, котра нас тут організувала. Я думаю, що оплесками їй можна подякувати, тому що вона дуже багато працювала, що ми всі тут. Щиро вам дякуємо. <clears throat> Я сьогодні хочу вам запропонувати нове бачення, один із кроків реформування Ж К Х. Я вже працюю шостий рік і побачив, деякі є проблеми. Може, хтось буде незгідний з тим, це можна підправити, можна підкоректувати, але я вже так порадився з більшістю е, голів О С Б Б, і мене, в принципі, в цьому підтримують. Я думаю, що ви тут потім оціните, не можна зразу, але ви то оціните з часом. Тому що назріває така проблема, що ми всі підійдемо до цього і скажемо, так, оце треба було би все-таки вирішити. Це один із кроків. Шкода, що міністерство поїхало. Нікого нема. Ми пам'ятаємо, коли був Аліпов, так він сидів цілий день з нами, знаєте, це було цікаво. А зараз ну, нікого нема. Пан один Віктор один тільки, все від міністерства. Значить, державі не цікаво поки що О С Б Б. Я вам розкажу одну маленьку притчу, як це все можна зрозуміти. Був виробник взуття і в Європі. Так розширився, мав дуже великий, велике накопичення взуття і посилає своїх двох менеджерів в Африку, каже, поїдьте, оцініть, як би можна було нашу продукцію роздати на Африку. Ну, один через який час прислає телеграму, каже, всі босі, взуття не потрібно. Ну, став, засмутився господар. Але приходить друга телеграма і каже, господарю, тут взуття треба, тут всі босі, тут взуття, а взуття. Смисл такий, хто хоче працювати, він знайде засоби, буде працювати і знайде, хто вирішить. А хто не хоче, знайде проблему. А навіщо? І так буду менеджером сидіти і буду заробляти свої гроші. Тепер я тут взаємовідносини О С Б Б і мешканців. Це я намалював мешканець, як зараз в даний час проходить. Мешканець де подає документи в соціальну службу, після цього подає до нас, і він зразу другий кадр листайте. Подає і починається вже якась, якась обробка інформації йде. Я не взяв пульт. Листай, листай. А, о. Як йде порядок оплати? Ми нараховуємо мешканцю, відповідно так, ми нарахували, подали соціальну службу, соціальна служба повернула, ми нарахували мешканцю, подали інформацію в банк, пішов запрос на казначейство і, відповідно, пішов оцей оборот коштів. <clears throat> Далі давайте. Бо то весь час зберігається у мене. Що я пропоную? Я пропоную вести електронну карточку. Як би ми її назвали? Це буде кредитна карточка.
Бо я вже радився з банками. Поки я от на противагу банкам, бо сьогодні банки виступали, пропонують нам кредити брати, а я їм пропоную трошки інше, зустрічне. Хай би вони це розглянули. Ми можемо залучити, щоб банки працювали. Банки в цьому зацікавлені. Я пропоную ось такий варіант. Для мешканця рахунок, де він знаходиться, не має значення. Для мешканця головне, щоб кошти, проплачені за комунальні платежі, попали туди, куди мають попасти, так? Щоб він не був боржником. Ви коли проплачуєте, ви навіть не зауважите. Прийшли в банк, оплачуєте, вони кошти пішли, ви бачите, боргу нема, у вас прийшло тільки нарахування. Тут я показую, як би могло працювати це. Електронна кредитна карточка, може це буде соціальна карточка, як би ви її не назвали. Але банки зараз, наприклад, Приватбанк, він так більш технічно йде, хоча я його боюся, але він йде більш технічно впереді всіх банків. Він найбільше охватив оцими своїми карточками, кредитними, і є, у Львові є зараз одне О С Б Б, котре повелося на той овердрафт. Знаєте, взяли собі, почали знімати гроші, бо їм не хватало, мешканці не платили, і на перше серпня щось тисяча вісімсот гривень пішли в овердрафт. Зараз ми там разом то регулюємо, тому що там вже проценти пішли. Звертайся, хто буде платити? Та мешканці будуть платити, ті, що платять. Бо ті, що не платять, вони ще поки не вселилися, їм то десь так. І тому ці картки соціальні просто в нас вперлося в днях. Приватбанк дає п'ятдесят п'ять днів, я вперся в сімдесят днів. Безпроцентна кредитна допомога для кожного мешканця. Бо є мешканці, наприклад, йому треба на лікування зараз десять тисяч, де їх взяти? Ми можемо сказати, що ця карточка має мати від п'яти до десяти, чи по заявці мешканця до двадцяти тисяч. Можна це зробити? Можна. Банк готовий надати. Але це має бути сімдесят днів, бо це є житло, ми це всі розуміємо. сімдесят днів без, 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 ну, безкредитної, тобто безпроцентної допомоги. А далі ви, ну, десь виїхали, два місяці вам хватає, щоб проплатити. Перевага в чому? В тому, що ви не тратите час в касах стояти, а це багаті люди, як правило, вони не мають часу, вони і боргують, вони не мають часу. І це, якщо ми запровадимо ту карточку, починає працювати банк. Лише ще. Починає працювати банк. Вже не ми тоді хвилюємося, а банк буде хвилюватися, тому що ми з вами де юре виставляємо мешканцю рахунок, а банк де-факто платить. І якщо в судах, то банку легше сказати, я заплатив, поверніть мені кошти. А я, щоб подати в суд, я мушу дати ідентифікаційний код і копію паспорта. А це вже проблемно. Де ти його візьмеш? Мене суди повертають, я починаю там шукати окольними шляхами, щоб знайти ідентифікаційний код, щоб знову подати в суд його. Це трошки волокіта. Він пішов, скасував наказове провадження. Давай по-новому. І отак трошки це йде волокіта. Якщо навіть суд вже прийняв рішення, то виконавча служба не спішить виконувати. Це теж ще починається проблема. Але в нас ще назріває ще одна проблема – це міграційна служба.
У мене було, КРУ перевіряло весною, і, знаєте, зійшли на тому, що один пільговик був. Уявіть собі, зараз почнеться. Є принциповий мешканець, каже, а там ввели міграційну службу, я пішов зареєструвався. В хаті є пільговик один. Появився цей в міграційній службі. Ви надаєте, наприклад, один куб води, ви йому даєте по пільгові, а треба вже той куб поділити на двох. Частку знати. А ви подали, як КРУ вас приходить, каже, шановні, а ви ж тут з державні кошти взяли. Там вже два мешканці. Розумієте, це вже проблема, а ще ніхто не продумав, а зараз запустять це все. Це добре, що ще паспортисти нового року є. А що буде потім? Хто продумав? Вони би мали, мабуть, працювати як клієнт-банк. Прийшла, хтось пішов в міграційну службу, вам би мало піти в базу зразу інформацію, що приписався хтось. Ну він до вас коли прийде? Коли йому треба довідку, то прийде за довідкою може, а може і не прийде, може там візьме. І потім на нас ще навішують, що ми крадемо державні кошти. Це ще буде. Тому що ніхто не врегулював міграційної служби, її ввели. Оце ще буде мати трошки впереді. І тому я оце показую, так, слідчий е, кадрик. <clears throat> Бачите, на цьому кадрику ви ще бачите і соціальну службу, і казначейство. Я, я показав, що воно є. Але я пропоную це все змінити. Казначейство і е, цю соціальну службу відмінити. Бо, наприклад, в даний час в мене соціальна служба мені заборгувала сто вісім тисяч гривень по пільгах, субсидіях за воду, за тепло. Це серйозна сума на вісімнадцять будинків. Тепер дивіться, я в першу чергу, вводячи цю електронну карточку, що я пропоную, я дивлюся, що отримає мешканець від цього. Якщо взяти в нас зараз теплоенерго і з водоканалом не дуже там, де розщеплення, платежі розщепляються в банку. Я вказую банку не пророзщепити платежі, платежі, і в нас теплоенерго два шістдесят сім мені повертає коштів. Водоканал три і три відсотки повертає, ЛІП повертає десять відсотків. Я пропоную оце все зараховувати на кредитну карточку мешканцю. Він платить і отримує відшкодування. Можна було б і розглядати такий варіант, що розділити п'ятдесят відсотків на О С Б Б, п'ятдесят відсотків для мешканця. Але це буде великий плюс. Я думаю, що можна додати і ліфти, і газ, і кабельне, все, все можна, я так намалював, що би могло бути в цьому. Але як знімає банк? Він мав би попередити, як я даю нарахування в банк і даю мешканцю повідомлення. Банк мав би взяти зразу, то треба прописати, смс-ку відправити, що він завтра буде знімати десять гривень за це, п'ять за це і за це. Має мешканця попередити. Якщо мешканець на протязі сутки, суток двох нічого не сказав, що меншу суму зняти, він тоді знімає суму і повертає йому знову смс-ку, що так, знята сума, він бачить зарахування. Плюс він бачить в наступних платежах, що дійсно пройшло це зарахування. Дає економію часу, ми забудемо, що таке боржник. Перестануть люди ворогувати між собою, бо кожен думає, що він за когось платить. В державі нема обігових коштів, держава виігрує в цьому. Раз. Ми забули, що таке боржник, і О С Б Б себе всю ту ношу таку важку боротьби з боржниками скидає на банк.
А банк, як ви знаєте, буде дисциплінувати нашого мешканця. Оце вже починається фінансова дисципліна. Він знає, що має заплатити. А зараз є такі, що я почекаю, я пізніше, тут не було часу, я нічого не заплатив. Ну там була черга, я не зайшов, я не мав часу. Завжди знаходиться причина якась. Давайте один слідуючий. Як заставити отримати цю електронну карточку? Ви знаєте, що держава задекларувала перший капітальний ремонт. Нам залишилося визначитися, скільки держава готова нам на один квадратний метр відшкодувати. Якщо це тисяча чи п'ятсот гривень на квадратний метр, будьте добрі, давайте ми це задекларуємо, а не так, що ми готові перший капітальний ремонт, і повернемо це мешканцю. І це будуть цільові кошти на заміну ліфтів, на, на утеплення, на модернізацію, на дахи і на все інше. За рішенням зборів, де має бути прописано, яку частку ми маємо зняти з тої карточки. Це можна все прописати, і воно може працювати. Я згідний, що треба зробити пілотний проект, запустити пробно, взяти два-три міста чи бажаючих попрацювати на цьому. Якщо держава зацікавлена, це можна. І банки, якщо зацікавлені, будь ласка, можна думати і говорити. Далі слідуючий слайд. І адресну допомогу я на тій карточці пропоную вводити не через О С Б Б, а прямо на мешканця, на його електронну карточку. І тепер хай банк думає, як соціальної служби забрати свої кошти. А то що мені? Ну, ми вам тридцять процентів віддаємо, кожен місяць по тридцять, а то по двадцять п'ять. І воно накопичується. І я вже поза сто тисяч, мені кажуть, ти знаєш, в тебе чотириста тисяч боргу. Да? Я кажу, там, що поза сто тисяч у мене тільки вода і тепло. Є, то ті гроші, давайте мінусувати. Да? І інші там в мене ще мешканці винуваті.
Василю, остання хвилина.
Закінчую. Тепер я кажу, цю електронну карточку ми ще можемо використати при покупці в магазині. Ви знаєте, що купляєте по карточках, вам два відсотки відшкодовують. Аптеки два-три відсотки відшкодовують. Є таке, у Львові є таке. Ви розраховуєтеся, якщо маєте, я знаю, що я пропрацював з Укрінбанком, значить в нього йде відшкодування. Я вам конкретно говорю, в яких банках. Ми можемо оплату проїзду і можемо поповнювати через ці карточки мобільний зв'язок свій. Свою мобілку. Тобто це може бути як соціальна карточка, як кредитна, як би ви її там назвали. Ну це карточка власника квартири. Я, якщо буде питання, я потім скажу.
Я думаю,
Дякую.